Напередодні Дня Святого Миколая учні Пониквянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів отримали новий автобус. На подвір'ї влаштували зустріч шкільної родини. Спільною молитвою просили заступництва для школярів, які будуть їздити новим школяриком, та для воїнів, які відстоюють кожен наш новий день у вільній Україні. Міський голова Анатолій Білей зазначив, що Бродівська міська рада послідовно працює над забезпеченням шкіл автобусами, аби учні та вчителі мали можливість безпечного і комфортного доїзду. Придбати школярик для Пониквянської школи вдалося завдяки участі у програмі від Львівської обласної державної адміністрації на умовах співфінансування з обласного та міського бюджетів. Директор Пониквянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Світлана Мар'янівна Тацій подякувала за спільну працю задля покращення умов для навчання школярів округу. Ключі та всі необхідні документи передано. Вже невдовзі новий школярик вийде в перший рейс.